Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Потужний вибух на автозаправці. Загинули 4 людини, серед них жінка з дитиною, що йшли поряд. На них вибуховою хвилею відкинуло балон. Момент події зафільмували перехожі. На кадрах видно, як люди тікають від полум'я. В місцевих пабліках повідомляють, що вибухи тривають і зараз. Що стало причиною, невідомо. Масштабна пожежа і на тимчасово окупованій Луганщині. Уночі українські сили оборони вдарили по складу із паливно-мастильними матеріалами біля Ровеньків. Точні результати атаки наразі уточнюють. Та, вочевидь, це стало доволі болісним для ворожої логістики, бо, за даними Генштабу, на цьому складі зберігалися нафтопродукти для потреб російської армії. До слова, по цій базі ЗСУ б'ють уже не вперше. Цього разу це спільна операція сил оборони та розвідки.